Рішення прийнято. 89 питання. Прошу голосувати, будь ласка.
Анатолій Олександрович, зачитайте. А, 89?
Да, а тоді 130. Ми зараз до 91-го дійдемо.
Анатолій Соловйович, нема цих людей, що з іншого боку, це ж тіар.
Да.
Ми ж сказали, що завтра чи в четвер будуть.
Да.
Ну так неправильно.
Рішення прийнято. 90 питання.
Так неправильно.
Будь ласка, прошу голосувати.
Ось вони є, що по тіарі.
То по тіару.
Ну так по 130-му по тіарі.
А мені не по
Та ні, ну почекайте. Ну ви голосуйте, я не буду голосувати за штатний розпис.
Фу, я не голосував би чи за Бла-бла-бла, це все.
Я вибачаюся, Анатолій Соловйович.
Рішення прийнято. Я не буду.
Я просив зупинити голосування. Я проти збільшення штату міської ради. Я за те, щоб зменшувати міську раду. Я їм треба бухгалтер. Сьогодні кнопочку нажимаєш і працює бухгалтер. Ну що ви знову увеличите цей виконком? Повторюю, в два рази більше, ніж у Нью-Йорку. Побачите, цей бюджет вам буде нелегкий, я вам клянусь. Кожен буде приходити захищати своє місце. Ну не треба нам 5 юристів, які нічого не роблять. Ви розказуєте мені треба, покажете, чим займаєтесь. Не буду ходити перевіряти, принижуватися. Я попрошу, що зробили за день. І так буду кожен день приходити перевіряти.
Ярослав Миколайович, я вам буду в цьому плані вдячний.
Анатолій, ну чесно. Ну ми тоді попросили збільшити, збільшили.
Чесно. Дивіться,
Земельний, набрати рішення, нема кому депутата підготувати. Я зараз провірю фірму ВАПІС. Внесли чи ні? Ліля, є ВАПІС? Нам ні. О, а я вніс його, попросив винести тобі і на погоджувальній раді. От я вам сьогодні провірив. Оце так реагують на депутатів. Я буду вимагати внести зараз, її зменшити і проголосувати, тому що погоджувальне пройшло, регламенту пройшло, а рішення набрати нема кому. А ви кажете, штат увеличувати. За що?
що стосується головного управління житлово-комунального господарства, за яке ми проголосували. Шановні депутати, це і не питання виконавчого комітету. На сьогоднішній день головне управління, я не знаю, скільки там за рік проходить коштів, ну приблизно.
До 50 мільйонів.
До 50 мільйонів. Один бухгалтер, і ми молимося на цю Вікторію, щоб вона, не дай Бог, там не пішла на лікарняний. І просто завтра все зупиниться. Через неї одну людину проходять, оце сьогодні куча, я підписую всі документи, тому я якби багато знаю цих питань. Через неї одну проходить дуже багато питань. Дуже багато. І ми вже це питання 2 роки піднімали, і от Володимир Іванович переді мною і Микола Петрович. Давайте ми не будемо, я просто кажу, що це життєдіяльність нашого міста. Що стосується штатів там, Нью-Йорк і ще десь, я теж можна повернутися зараз до 70-х років, Ярослав Миколайович, коли у нас тут штат був 21 людина. Але сьогодні ми чомусь забуваємо про те, що Я хотів би, щоб ви всі були, проконтролювали, чим займається виконавчий комітет.
Я, Анатолій.
От приходить, дивіться, ви вдумайтеся, почався сніг, да? Я сам, оце, ну мені це все противно. Пишуть, 11 годин, будь ласка, скільки техніки вийшло в місто, які вулиці конкретно, скільки квадратних метрів розчищено. Ну я от задаю питання, воно треба, блін, там чи не треба? Ну навіщо? І це одна сидить людина, да, яка сидить, збирає цю статистику.
От вони за народом тут.
Ми дуримо, естественно, понятно. Да? Потім на 2 години, потім на 18 годину і так далі.
А был
І тепер дивіться, реєстр виборців. От Світлана Федорівна зараз тут немає, вона приходить до мене по закону, це є постанова Кабінету міністрів, там повинен бути штат 5 чоловік, тобто на 10 тисяч виборців повинен бути один головний спеціаліст. Там сьогодні стоїть 3 чоловіка. Вони ставили питання, на мене дивились зверху і сказали, не буде додавати абсолютно. По об'єктивності ради, вони справляються абсолютно 3 чоловіка. Там, коли перебор під час виборчої кампанії, ми кидаємо інші підрозділи і допомагаємо. Тому, ну, раціонально підходимо до всіх цих питань. Тому якби сьогодні ми не виконували дурної роботи з області, так, то я згоден, Ярослав Миколаївич, на 30%, скажу без перебільшення, можна було б скоротити апарат виконавчого комітету.
Анатолій, я тільки за те, дивіться. Я за єдине, тоді не було комп'ютерів. Сьогодні нажав кнопку, воно скрізь є.
Я теж так думав, сьогодні, Ярослав Миколаївич, появилися комп'ютери, я теж задаю питання, як раніше, появилося в 2 рази більше роботи, дурної причому багато роботи. Тому, будь ласка, я всіх тоді закликав і зараз. Будь ласка, беріть любий підрозділ, як кажуть, Фреймут, таємних агентів засилайте і подивіться, чим займаються працівники. Я хоч хочу, починаючи від міського голови, я в тому числі сюди теж повинен підпадати. І ви побачите, другий раз, вибачте, в туалет нема коли сходити.
Анатолій, так правильно, вони це неправильно.
Анатолий Соловьев, вы сказали очень важный момент, что много дурной работы.
Треба їх заставити робити.
Давайте ее поручим компьютерам. Те же GPS-трекеры на каждую технику скажут вам, сколько она отъездила, сколько у нее был поднят ковш, сколько бензина потрачено. Нажали кнопочку и ушло, а остальное время пьем кофе.
Та подожди трекери. Сьогодні 30 скарг на головне управління.
Євгеній Петрович,
Так вывести на сайт.
Ти трекера нажмеш?
Євгеній Петрович, ви умниця, я...
Ви ж мені сказали, що вони не ставлять.
Подожди. Сьогодні 30 скарг. Ти трекера там нажмеш?
Где?
30 скарг. Там тепла нема, там вода.
Де?
Там, ну де, на головне управління.
Да я про технику говорю.
А я говорю, на головне управління, що треба скарги розглянути. Трекера не нажмеш.
Анатолий Соловьев сейчас поднял вопрос про технику. То есть и у него требуют отчета.
Трекера нажмеш.
Євгеній Петрович, я з вами згоден.
Это разруха вообще
Розумієте, чому я кажу, що другий раз в Європу треба йти, в першу чергу ментально змінивши себе. Коли ми закупили GPS через область, не потративши ні копійки, і поставили її на сміттєвози наші, то просто люди про це не знають, але в нас 2 дня був збой з вивезенням сміття, тому що запротестували працівники. Хтось їм сказав про те, що GPS впливають, вибачте, на чоловічу потенцію.
Ну, це смішно.
Я перепрошую, но у них у всех в карманах мобильные телефоны.
Да. Ну, я їздив туди разом з Миколою Петровичем і переконували, да, вашими словами.
А GPS, чтобы вы понимали, да? Это приемник, это не передатчик.
От, але я вам просто кажу, що до цього треба готувати, в тому числі на ментальному рівні. Готовий підписатися те, що ви зараз сказали.
Так надо ставить, везде внедрять, Анатолий Николаевич.
Да.
И на сайт, хай все видят.
Ми так само втілимо. У нас же сьогодні стоїть частина GPS-ів, я вам хочу сказати, що економія пального зросла, не знаю на скільки відсотків, але зросла. Тобто воно має ефект, і воно вже давно окупило себе. Ви абсолютно тут золоті слова сказали. Згоден, Євгеній Петрович.
А з якої точки зору ви уговарювали водителей, от Микола Петрович?
А вони відмовилися вивозити сміття.
Ні, ви як медики чи?
А. Гарне питання, Олег Олександрович.
А знайти треба водія, треба тракториста знайти.
Да ні, да я ж пожартував.
91 питання.
Може, вам ще токаря з фрезеровщиком знайти?
Будь ласка, затвердження списку присяжних. Прошу, от знову ж таки, дивіться, хотів би до всіх вам депутатів сказати. Значить, на сьогоднішній день ми